Так, друзі, що у нас сьогодні буде відбуватися? Ні, не так. Друзі, ми з Яною сьогодні для вас знімаємо шоу «Перехресть», як в нас взагалі все буде відбуватись. На кожному з перехресть я буду ставити Яні питання, кому ми маємо поступитись дорогою. При цьому я ні в якому разі не намагаюсь вести Яну в оману своїми питаннями. Я намагаюсь визначити, чи знає вона правила того чи іншого перехрестя, проїзду того чи іншого перехрестя. Я вас прошу не бути дуже злими до Яни і, в принципі, до всіх, кого ви будете бачити в моїх роликах. Насправді, Яна і всі інші люди, які до мене приходять, чудові водії. Справа в тому, що умови, за яких проходить заняття, значно складніші, ніж умови, за яких ви звикли їздити на своїх автомобілях, коли ви знаєте свій маршрут, коли ви знаєте, куди ви будете їхати, і вам простіше це все планувати. Яні сьогодні доведеться трішки попітніти. Ми будемо шукати знаки і слідкувати за тим, як слідкуйте, друзі, за всім, що буде в нас відбуватись. До речі, з цього моста відкривається шикарний вид на центр. І, знаєш, це невеличка радість затору, коли зупиняєшся ось на цьому мості, можна роздивитися, що у нас тут відбувається.
Да.
Одразу до тебе питання. Ми продовжимо зараз рухатись прямо. Зверни увагу на знак «Рух по смугах». Чи потрібно в цьому випадку вмикати показчик повороту?
Ні. Ми можемо тільки наліво повертати.
Правильно? Правильно, тому що у нас тут чітко визначено напрям руху. В принципі, іншого маневру тут здійснити неможливо. Всі чітко розуміють, куди ми продовжимо рух і що ми будемо робити. Тому тут показчик дійсно вмикати не потрібно.
Треба поздороватися з міні-купером. Може, не побачить мене, да?
Вони всі з якимись цікавими наліпками.
Це без наліпок, це не в клубі.
У вас...
Він не наш.
А в нього там щось, бачиш, написано «Фізика движення».
Це щось друге.
Це там теж наліпка. А в тебе є Not Normal і Київ Mini Club.
І міні-клаб.
Да, дуже велика спільнота цих автомобілів. Всі один з одним вітаються. Так, а нам з тобою потрібно знайти перехрестя, на якому ми зможемо повернути праворуч і повернути праворуч.
Угу. Треба перестроїтися, так?
Звичайно. Уважно. Ніяких різких рухів. Якщо щось побачила, це не має тебе лякати. Добре. Далі ми можемо повернути праворуч?
Так. Ну, на наступному.
Як це так? Ось тут не можна.
Ні, на наступному.
А на наступному правильно.
Добре.
Що зарано, мабуть, включила поворотник.
Нічого страшного, але ми зараз проїдемо з тобою поворот, і ми його проїхали.
А, я думала, сюди.
А я думал, сова.
Нічого страшного, ми з тобою продовжимо рух прямо. Звертай увагу на рядність, не поспішай. І ми перелаштуємось на одну смугу вправо.
Але ж я можу їхати, так? Тут зелена стрілочка.
Так, в нас зелена стрілочка, ми можемо здійснювати поворот. Нікому не заважаємо.
Ні.
Так, в крайнє праве положення. Добре. Зверни увагу, в нас зараз нерегульоване перехрестя, при цьому воно не визначено. В нас відсутні знаки пріоритету.
Угу.
Так? Але якщо уважно подивитися туди, вліво, бачиш, там знак «Дати дорогу».
Да.
Відповідно, в нас дорога головна. Ми за другорядними ознаками визначили, яка в нас дорога. Куди далі можна рухатись з цієї смуги?
Тільки вправо. Вправо.
Добре, показчик. І у нас знов не працює світлофор. Яка в нас дорога?
Другорядна, я так думаю.
Головна, тому що ось там зліва, бачиш, знак «Дати дорогу» стоїть.
А, да.
Вся увага на поворот.
А на що вмикати поворотник, якщо може
Ми зараз про це поспілкуємось. А тут яка в нас дорога? З одностороннім рухом.
з одностороннім рухом?
І ми повернемо ліворуч на перехрестя. З якої смуги?
З лівої.
Звичайно, якщо це дорога з одностороннім рухом, повороти здійснюються з крайніх положень. Кому будемо поступати з дорогою?
Тим, хто справа.
Добре. А зустрічним ми поступатись не будемо, тому що в нас там дорога з одностороннім рухом, так?
Да.
І ми в даному випадку дорогою нікому не поступаємось. На перехресті ми будемо повертати праворуч.
Добре. Можемо.
Все.
Правий.
Так, тільки з правої. Кому поступатимемось?
Тим, хто зліва.
У них там другорядна дорога.
А, тут нікому.
Так. А давай ми з тобою зараз десь з правої сторони зупинимось.
Тут?
А тут можна нам зупинятись?
Да.
Не можна. Виїжджаємо звідси.
Хто сказав?
Так. Дивись, ось якщо ми кудись з'їдемо з дороги, то можна здійснити зупинку. Ось там з лівої сторони можна зупинятись?
Тут нема знаків.
Але є пішохідний перехід менш ніж за 10 метрів до та після нього ми не можемо цього робити. Ми займемо крайнє ліве положення з показчиком.
Там нікого нема. Ладно.
Ти цукерки воруєш в магазині, якщо тебе ніхто не бачить. І тут продовжимо рух головною дорогою. Кому поступатимемось?
Нікому.
Добре, але показчик вмикаємо. Ми повертаємо, ось тут з лівої сторони у нас будуть паркомісця.
Знову не можна паркуватись. Ми продовжимо рух прямо на перехрестя. Яка в нас дорога?
З одностороннім рухом.
Добре.
Але головна.
Але нас цей факт не цікавить. Так, у нас це регульоване перехрестя. У випадку, якщо перехрестя регульоване, нас не цікавлять знаки пріоритету.
Угу.
Якщо у нас є світлофор, значить це регулюється за рахунок світлофору.
Угу.
Нагадую, в нас, друзі, є певна градація того, що має пріоритет. У нас, якщо уявити пірамідку, то зверху стоїть регулювальник, потім світлофори, потім знаки пріоритету і потім дорожня розмітка. З лівої сторони ми припаркуємось. Вмикай показчик. Не поспішай. Так. Так. Добре.
Скільки тут ліній? Три полоси чи дві?
9 чи 10? Ой, не чує баба.
Як понять, де розмітка?
Так. Де розмітка, Кличко?
Не знаю.
Давай, у нас тут лише одна смуга в попутньому напрямку. О, ось тут, до речі, на цій вулиці поновили розмітку, її тут не було, і ось вона з'явилась. Ось відповіді на твої питання.
Спасибо, Кличко.
З правої сторони у нас розташовується велодоріжка. Ми на неї не наїжджаємо. З лівої сторони у нас, відповідно, паркомісця, і ось лише одна смуга для руху. На світлофорі праворуч. Кому поступаємось?
Тим, хто зліва.
Нікому. Нікому. Вся увага на поворот. У нас регульоване перехрестя. Повертаючи на зелений праворуч, ми нікому дорогою не поступаємось. Згадали?
Да. Да, точно. Але краще
Ми знов повернемо праворуч. Тут кому поступатимемось?
тим, хто зліва.
Правильно, тому що це в нас дорога яка?
Нерегульована.
Це нерегульоване перехрестя, а дорога в нас другорядна. Відповідно, ми зобов'язані поступити з дорогою всім, хто рухається зліва. На цьому перехресті ми будемо рухатись прямо. Кому поступаємось?
Нікому, у нас головна.
Згоден. І наступне перехрестя ми повернемо знов праворуч. Тут кому поступатимемось? Нікому.
Да, я теж думаю.
В нас так само головна дорога. Тебе збиває схема проїзду перехрестя.
Да.
І те, що напрям головної дороги в нас пішов ліворуч. Але нас це не цікавить. Нас цікавить, з якої дороги ми здійснюємо наш маневр.
Угу.
На перехресті ми продовжимо рух прямо, яка в нас чекатиме на нас дорога попереду.
Одностороннім рухом.
І
Там, по-моєму, тупік.
із зустрічним рухом велосипедистів. Так?
Тобто, якщо нам назустріч зараз будуть рухатись велосипедисти, їм не слід сигналити, кричати там щось.
Угу.
Вони це роблять повноправно.
Поняла.
Добре?
Да.
Наступне перехрестя ми будемо рухатись головною дорогою. Чи потрібно вмикати показчик повороту?
Краще так. А що це таке стоїть посеред дорозі?
Обов'язково вмикаємо показчик. Це тобі підаруночок від Кличко.
Підаруночок.
До речі, це дорога з одностороннім рухом, ось це нам назустріч їде машина не за правилами. Ми перелаштуємось на одну смугу вліво. Добре. І перед перехрестям перелаштовуємось повністю, ми зупинимось. Позаду немає автомобілів. Ось тут зупиняємось. Вмикай лівий показчик. Трішки поспілкуємось про це перехрестя. Ми хочемо повернути ліворуч. Кому ми зараз маємо поступити з дорогою? В нас повністю відсутні знаки пріоритету.
Бо тим, хто справа їде.
Дивись, там, де зараз дівчата йдуть, ось там, бачиш, там стоїть знак «Дати дорогу» спиною до нас.
Да. Да.
Бачиш його? Тобто в них другорядна дорога.
Да.
Дивимось вліво. Там стоїть знак «Дорога з одностороннім рухом».
А.
Відповідно, зліва на нас ніхто не буде рухатись, так?
Угу, да.
Всі, хто рухається справа, зобов'язані поступити з дорогою нам, у нас залишається зустрічний рух, так?
Да.
Вони для нас перешкода з правого боку.
Угу.
Тобто ми на цьому перехресті, повертаючи ліворуч, поступаємось тільки зустрічному рухові.
Угу.
Підкрадайся до перехрестя. І зараз ми ще подивимось вліво. Можливо, ми і зустрічному поступатись не будемо. Дивимось вліво. Бачиш, у нас там дві смуги.
Да.
Повертаємо в крайнє ліве положення. В крайнє ліве, це ж дорога з одностороннім рухом. В такому випадку ми навіть зустрічному рухові не поступалися б дорогою.
Угу. Да, я зрозуміла. Тобто нікому.
Нікому. Перелаштуємось на одну смугу вправо.
Яма.
Так, в дзеркало потрібно дивитись. Я в них дивлюсь значно більше, ніж ти чомусь.
А що, там нікого нема?
І наступне перехрестя ми повернемо знов ліворуч. Показчик. Що ми зараз робимо неправильно? Ми повертаємо ліворуч не з крайнього лівого положення, так?
А, з правої. Але ж це...
Це ж дорога з одностороннім рухом. І повертаючи ліворуч на цьому перехресті, ми мали б повернути з крайнього лівого положення.
А, поняла.
Да?
Да.
На світлофорі ліворуч. Тут, до речі, так само велодоріжка. Зараз ми прямо по ній рухаємось. Прийми вліво, будь ласка. Це ж у нас дорога з одностороннім рухом, так?
Да. Зараз вліво, да?
Так. У пішоходів по попутньому напрямку так само зелений.
І тут яка у нас дорога?
З одностороннім рухом.
І зустрічним рухом велосипедистів, правильно.
Велосипедисти.
Ми зараз знову розберемо ось ці перехрестя.
Угу.
Окей?
Ну, це щось тяжко.
Ну, але ж це потрібно. Далі ми знов продовжимо рух головною дорогою.
Куди він їде? Що це таке?
Вмикай показчик. Ось тут, до речі, відсутній знак, що повертаючи ліворуч, ти повернеш на дорогу з одностороннім рухом. Це він тебе зганяв. Так. Крайнє ліве положення ми займаємо. Ось, до речі, в мене тут питання більш до Кличка. Як розібратись, що це дорога з одностороннім рухом? Окрім випадку, якщо ти подивишся далеко вперед і побачиш знак, що кінець дороги з одностороннім рухом.
Да, де початок.
Так, ми повертаємо ліворуч. Тепер самостійно поясню, кому ми поступаємось на цьому перехресті. Давай навіть зупинимось. Позаду все одно немає автомобілів.
<clears throat> Ну, ми ж нікому не поступаємось тут. Тому що, ну, але він буде.
Зустрічному рухові, так, у випадку, якщо зліва смуга буде зайнята.
Да.
Зазвичай вдень вона тут зайнята. Рушаємо. Ось якраз у нас є випадок перевірити. Починаємо поворот. Починаємо. Він повертає в крайнє праве положення, ми повертаємо в крайню ліву смугу. Ми один одному не заважали.
Угу.
Ми продовжуємо рух прямо.
Мене пропускає чи що?
Так. І на наступному перехресті ми знову повернемо ліворуч, але вже не пропускаючи попередньої помилки. Так? Не поспішай. Крайнє ліве положення. Кому ми маємо поступити з дорогою?
Так, тут нікому, нікому.
Показчик. Нікому, правильно. Повертаємо. Ми продовжуємо рух головною дорогою. Це з правої сторони велодоріжка. Ну, ти не знаєш про те, що вона там є, але вона там є. Наступне перехрестя ми продовжуємо рух прямо, трішки лівіше. Ще. Так, світлофор, ми ж не проїдемо на червоний. І ось це, дивись, називається вже режим хатіку, коли ми не бачимо, що там відбувається.
Угу.
Гав, гав.
Рушай. Коли в нас відсутня розмітка, бачиш, у нас там є знак велодоріжка і є стрілочка під ним.
Да.
Тобто він мається на увазі, що з правої сторони в нас розташовується велодоріжка. Як воно б мало бути, не поспішай, щоб ми тут ці ями не зібрали. Як воно б мало бути, ми побачимо за світлофором, за перехрестям.
Прямо?
Да, прямо продовжуємо рух. Ось, в принципі, така сама розмітка і такі самі позначки мали б бути в нас і на попередніх перехрестях. Тобто в нас є велодоріжка, є з лівої сторони парковка і в центрі смуга для руху.
Да, це прекрасно.
Тут ми так само продовжуємо рух прямо.
Так.
А де ми взагалі є?
Ми їздимо по Подолу.
Ніколи не була даже.
Ну, як це не було? Ми з тобою тут займались, ти просто, напевно, не пам'ятаєш про це.
Ні, мабуть, не пам'ятаю.
Ну, ми з усіма сюди приїжджаємо. Насправді це один з найбільш зарегульованих районів міста в плані того, що тут є дуже багато знаків, з якими потрібно розбиратись.
Угу.
Ось тут дуже багато, велика кількість розмітки, тут велика кількість машин, доволі інтенсивний рух. Тут ми розбираємо, що перехрестя з одностороннім рухом. А ми продовжуємо рух прямо і на світлофорі ми повернемо ліворуч. Кому ми маємо поступити з дорогою?
Так. Тим, хто їде на нас, напевно ж.
А і там буде хтось на нас їхати?
А, це вже на сторонній, ні.
Так, сміливіше.
Пішоходом.
Але тут не дорога з одностороннім рухом. Поїхали трішки далі. І ось тут поворот. Щоб ми з тобою не виїхали на зустрічну смугу руху. Те, що назустріч, куди ти поїхала?
Там ями.
А, згоден, добре. Ти тільки що намагалась повернути на зустрічну смугу.
А там нікого не було.
Чого ти цукерки воруєш в супермаркеті, якщо ніхто не бачить?
Ні.
Ні. Ось і не слід так робити в місті. Якщо ніхто не бачить, це не означає, що можна порушувати. На світлофорі ми повернемо праворуч. Кому поступатимемо? Зверни увагу, у нас не працює світлофор. Чим ми зараз будемо керуватись?
Тим, хто їде зліва, мабуть.
Правильно, зараз у нас працюють знаки пріоритету. Так. Правильно, молодець, крайнє праве положення. І тепер ми займаємо крайнє ліве положення, не поспішай. Ми на світлофорі будемо здійснювати розворот.
Чого?
Це у нас бульвар. Так. І ось тепер у нас попереду світлофор. Ми здійснимо розворот.
Угу.
Тут дуже важливо подивитись вліво на знаки. Яку смугу нам потрібно для розвороту займати? У нас зелений. Ага, був.
Ні, я вже червоний.
Так, згоден.
Ліву смугу.
Так, на жаль, у нас тут так само відсутні знаки, що ми будемо повертати на дорогу з одностороннім рухом, і якщо ти тут вперше, то новачку дуже складно розібратись, яку б смугу зайняти, да?
Угу.
Тому що зазвичай ми знаємо, що повертаючи ліворуч, ми маємо проїхати до центру перехрестя, щоб не виїхати на зустрічну смугу.
Да.
Але тут ми з тобою мали нагоду подивитись завчасно на знаки. Ми побачили, що це дорога з одностороннім рухом. Як ми це визначили?
Угу. Тут тільки прямо.
Ось там знак «Кінець головної дороги».
А, да.
І кінець головної дороги, перепрошую, кінець дороги з одностороннім рухом.
Кінець.
Думаю про одне, <laughs> кажу про інше. Ось, і ми маємо зайняти крайнє ліве положення.
Зелений, так?
Не бачу.
А тому що сидиш в режимі хатіко.
Гав, гав.
В крайнє ліве, не поспішай. Так. Зупиняємось. І ось питання. Дублюй показчик. Кому ми маємо поступитись на цьому перехресті?
Тим, хто буде їхати від мене прям отам.
Дивись, зліва на нас ніхто не буде рухатись, тому що це дорога з одностороннім рухом.
Да.
Справа буде червоний, залишається зустрічний.
Червоне, значить, тільки цим.
Рушаємо і повертаємо в крайнє ліве положення. Сміливо. Ми з тобою знаємо, що повертаючи праворуч, ми зобов'язані займати яку смугу?
Вправо.
Крайню праву.
Вправо.
Правильно. Відповідно, Мерседес, який рухався нам назустріч, повернув би в крайнє праве положення, так?
Угу. Да.
А ми з тобою повернули в крайнє ліве положення. Якщо ми не перетинаємо з ними траєкторіями руху, відповідно, ми не мали б йому поступитись. Попереду в нас перехрестя, ми повернемо ліворуч. Зараз кому поступаємось?
Так, зараз нікому.
Нікому. Не на зустрічну, так?
Зараз куди наліво?
І продовжуємо рух прямо. Зупиняємось, куди ти летиш? Тепер ми маємо поступитись тим, хто справа. Тому що перше перехрестя в нас було регульоване, так?
Угу.
Коли ми на світлофорі повертали, а далі в нас висів знак «Дати дорогу».
Як тут їхати?
Не наїжджаючи на колію. Диви, колесом прямо на неї краще не наїжджати, тому що його можна пошкодити. А ось зараз, да, як ти рухаєшся, дуже правильно. Ми повернемо праворуч на перехрестя. Не поспішай.
Як я?
Виїжджаємо. Так. Він, до речі, стоїть з порушенням. Друзі, напишіть на праворуч, так.
Направо?
Друзі, напишіть в коментарях, що порушував водій ось цієї шкоди. І наступне перехрестя ми повернемо праворуч. На жаль, тут відсутній знак, що поворот ліворуч заборонено. Тут раніше було перехрестя з круговим рухом. Ось тут не вистачає знаку, тому що хтось, хто не знає цього перехрестя, може повернути ліворуч і виїхати на зустрічну смугу. Ось тут ми не поспішаємо, дивимось на знаки, куди ми можемо рухатись.
Наліво.
Так, кому поступаємось?
Тим, хто їде справа.
Пішоходам спочатку. І
Пішоходом. Чо?
велосипедистам, які можуть рухатись зліва, так? Тому що у нас там стояв знак. Давай ще коло по цьому перехрестю зробимо. Поїхали по колу. У нас там стояв знак, що це дорога з одностороннім рухом, з напрямком руху справа наліво і зустрічним рухом велосипедистів зліва направо.
Угу.
Боже, який ужас на район.
Це старий центр.
Це кошмар.
Ти ж киянка.
Хуже, чим Позняки. Да.
Ще раз кидай швидкість. Давай подивимося там на знаки.
Ну, там головна дорога оця, як видно.
Так.
Я пропускаю тих, хто йде справа. Їду наліво і пропускаю велосипедист.
І велосипедистів, які рухаються зліва. Рушаємо.
Нікого нема.
Так, зліва.
Нема.
І ми повернемо праворуч. Яка в нас там дорога?
Одностороння.
Пішоходи.
Із велосипедистом.
Правильно, і зустрічним рухом велосипедистів. Тобто, якщо початківець побачить там знак, що це дорога з одностороннім рухом, і побачить назустріч рухаючихся
Велосипедист починає матюкатися.
велосипедистів, правильно, не матюкатися, а надати їм дорогу, пропустити їх, допомогти їм. Тому що велосипедисти – це брати наші менші, або, можливо, навіть старші. Попереду у нас перехрестя з круговим рухом, ми будемо рухатись прямо. Це в нашому випадку буде перший з'їзд. Не поспішай. Поступаємось кому?
Тим, хто на кругу.
Правильно. Ось прямо перший з'їзд.
Угу.
А сюди ми не можемо розцінювати цю дорогу за перший з'їзд, тому що туди проїзд заборонено.
Угу.
Відповідно, перший з'їзд – це у нас перша дорога, на яку ми можемо з'їхати з кола. На перехресті ми повернемо праворуч. Кому поступатимемось?
Тим, хто їде зліва.
Добре. І не забуваємо завжди дивитись туди, куди ми хочемо проїхати. Добре. Куди ми можемо продовжувати рух далі?
Прямо.
Так, яка у нас там буде дорога?
За одностороннім рухом.
Добре. А ось ця машинка в кружечку червоному, що вона позначає?
Не можна їхати направо.
Так, проїзд механічних транспортних засобів заборонено. Зверни увагу, у нас тут бруківка, бачиш, повздовжно лежить. Правильно, у нас тут дві смуги для руху. Ми будемо рухатись трішки лівіше, ось за цими автомобілями. Друзі, нагадую, що менш ніж за 10 метрів до пішохідного переходу забороняється здійснювати перелаштування, обгони, випередження. У нас навіть відповідна розмітка там є. А далі в нас буде складка з двох маневрів. Ми з тобою повернемо ліворуч і одразу буквально через 10-15 метрів повернемо праворуч.
Угу.
Задля цього водії, які рухаються, задля цього водії ось ці справа зайняли крайнє праве положення. Насправді тут так само не вистачає знаків рух по смугах. Так.
Проїжджаючи пішохідний перехід, перелаштовуємось. Добре. І повернемо праворуч. Кому поступатимемось?
А, нікому.
Але ж знак стоїть дати дорогу.
А тут нема дороги.
Дивимось вправо і повертаємо в крайнє праве положення. Перелаштовуємось на одну смугу вліво.
Так, а кому дать дорогу надо?
А ми зараз про це з тобою поговоримо. Друзі, по-перше, ви можете залишити собі в коментарях, написати мені в коментарях, кому б ми мали поступити з дорогою. І зараз ми трішки поспілкуємось про те перехрестя. Коли в нас стоїть знак «Дати дорогу», неможливий випадок, коли ми нікому дорогою не поступаємось.